У Львові на форумі видавців на нашу колегу-журналістку ТВі напали хлопці спортивної статури, подібні до тих, що в народі називають тітушками. Олена Опанасенко намагалася відібрати камеру, мікрофон та інші особисті речі, але непорозуміння вдалося залагодити. У розпалі сутички хлопці зізналися, вони лише актори. Жива ілюстрація презентованого на форумі видання «Жлобологія».
Книга ведучого телеканалу ТВі Антона Мухарського присвячена українцям, котрі поводяться як подібні гопники. Молодиків посеред книжкового ярмарку посадили в клітку як особливо небезпечних осіб, яких треба ізолювати від суспільства.
А, панове, скажіть, панове, ви приїхали на культурну подію. От що тут взагалі такого інтересного?
На, семянок тебе.
Ну, типу, чого ви приїхали і що тут таке інтересного? Дуже.
Все интересно. Семки, пиво и про нас книжка.
А, така.
А что такое поэты, письменники?
Письменники, а, можна розтолковати.
<laughs> Я не знаю, что это. Я знаю только книжку одну. Жлобология. О нас написано, о нормальных пацанах.
Про нашу культуру.
Да.
Ну і зараз ми дізнаємося в нашої колеги Олени Опанасенко про її враження від нападу гопників на форуми видавців у Львові.
Олено, привіт. Як ти взагалі почуваєшся? Тому що я коли читав ці речення, мені трохи вже стало страшно за тебе і почав переживати і так далі. Скажи, тобі після того заспокійливе не потрібне?
А, Колеги, вітаю. Я сьогодні без заспокійливо обійшлася чудово і навіть потоваришувала із кастою жлобів і навіть приєдналася до них. Офіційна презентація жлобології вже завершена, і вона перейшла у неофіційний такий нічний львівський флешмоб. Ми просто ходимо Львовом і розповідаємо людям про унікальний проект «Жлобологія». І поруч зі мною є навіть почесний гість форуму видавців, керівник проекту «Жлобологія» Антін Мухарський. Вам слово, розкажіть про проект.
Добрий вечір, Україно. Сьогодні у Львові сталася визначна для всіх культурних освічених людей подія. Ми сьогодні із художниками, літераторами, митцями презентували світові видатне, видатне видання, яке називається «Жлобологія», перше українське видання. А в ньому зібрано есеї тридцяти трьох письменників, зокрема Андрухович, Винничук, Жадан, Єшкілєв, Жолдак. Зібрано думки про жлобство і жлобізм художників Савадова, Цаголова, видатних мистецтвознавців Дмитра Омеляновича Горбачова, Сидора Гебелінди, Димшиця. Словом, це повноцінне видання, яке досліджує явище, яке називається жлобство. Поруч зі мною митці-жлобісти.
Які започаткували такий напрямок, як жлобарт, Іван Семесюк і Олекса Ман. І сьогодні дійсно Львів було розірвано, тобто покарано, бо це таке травматичне мистецтво, я так знаю, що йшлося про травматичну зброю а, в випуску новин, але це мистецтво, яке досліджує жлоба. А оскільки жлобом є кожен з нас певною мірою, то це книжка про всіх нас, весело, страшно, про нас. Отакий головний слоган жлобології.
Колеги, насправді скажу, зізнаюсь вам, що страшно тільки на самому початку, а потім, потім весело і не відірватися. Тому купуйте всі обов'язково жлобологію.
Олено, дякуємо тобі. Ну ми обов'язково купимо і чекаємо від тебе. Можливо, кілька примірників ти привезеш і для нас.